Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались?
І ще один проект рішення
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
про утворення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради. Відповідно до частини четвертої статті шість п'ятнадцять Закону України про приватизацію державного і комунального майна, частини другої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою організації та проведення процедури продажу комунального майна Борсуківська сільська рада вирішила створити аукціонну комісію для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради, затвердити персональний склад аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради згідно з додатком один, затвердити положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради згідно з додатком два. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Склад комісії зачитаю вам. Важайська Тетяна Василівна, заступник сільського голови, голова комісії, Собчак Людмила Володимирівна, головний спеціаліст юрисконсульт, секретар комісії, члени комісії. Лахманюк Олександр Володимирович, начальник відділу фінансового забезпечення, Малюта Галина Петрівна, головний бухгалтер, і Гонта Наталія Вячеславівна, інспектор будівництва, архітектури та земельних відносин. І другий додаток – це положення про діяльність цієї аукціонної комісії, де визначено, який склад, як формуються протоколи. Якщо хочете, можу читати, якщо ні.
Не треба, на що.
Він визначає порядок діяльності цієї комісії.
Ставлю.
Воно ж буде оприлюднене на сайті, правда?
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? п'ятнадцять за, рішення прийнято. Е, додаткові ці питання. Наталя.
Про включення до переліку земельних ділянки для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. З метою забезпечення ефективного використання земель та залучення додаткових коштів у місцевий бюджет відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтями дванадцять, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сім, вісім і сто тридцять дев'ять Земельного кодексу України, Законом України про оренду землі, Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення системи управління та дерегуляції в сфері земельних відносин, сесія сільської ради вирішила включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону земельну ділянку комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення площею одинадцять кома тридцять три вісімдесят га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль один два нуль один одинадцять тридцять два, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався.
одинадцять кома тридцять три вісімдесят.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Я добавлю таке від себе, що було така оцінка громад в області. І одним, одним з критеріїв є то, наскільки здане, здані наші землі, які ми не використовуємо. Ми зараз активно виставляємо багато чого на аукціони для того, щоб залучити фінансування, і прохання по Нападівці є сьогодні два депутати. Аукціон відбувся і ніхто не заявився. Земельна ділянка сім гектарів у вас там виставлена рілля. Вона не в ідеальному стані, така, що її треба ще допрацювати, але десь зробіть там рекламу, що хтось і взяв в оренду. Там за сім гектарів в рік тридцять тисяч гривень. Тобто це і доїзд зі сторони Лановець від ресу, тобто дорога хороша. Ну, трохи треба працювати, але ціна, ціна відносно дуже дешева для семи гектарів. Десь хто там у вас в Заграді в Нападівці є, то робіть рекламу. Наступне питання.
До вашої уваги проект рішення про надання дозволу на придбання техніки <clears throat> та обладнання комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради для належного виконання робіт з ремонту доріг на території Борсуківської сільської ради та для забезпечення засобів господарської діяльності відповідно до Цивільного кодексу України. Розглянувши клопотання комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради, керуючись статтею двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, регіонального співробітництва активної політики, сільська рада вирішила надати дозвіл комунальному підприємству «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецької району Тернопільської області, код ЄДРПОУ сорок один тридцять сім тридцять сорок чотири на придбання зі статутного фонду автогрейдера шляхом участі в електронному аукціоні загальною вартістю до п'ятсот тисяч гривень. Відповідальність за виконання рішення покласти на директора комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Віталію Парій. Контроль за даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Значить, на В О директора.
Є у когось якісь питання?
Нема. Підтримуємо.
Я хотів спитатися, а та якась м, була машина, що асфальт кладе, де вона в тому добробуті? Якесь як використання її є, чи то її може де її продати би було ліпше, чи воно десь стоїть, де вона взагалі та машина?
Дивіться, поясню по цій машині. Значить, машина була в неробочому стані, там тільки був поломаний стартер. Давайте, да, давайте проголосуємо. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утрималось, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Е, значить, вона в робочому стані, але є один момент. Всі дороги, які ми в неї можемо ремонтувати, це в Чайчинцях двісті метрів до будинку культури, це в Борщівці вісімсот метрів від Черемшини до повороту на церкву, і в Борсуках тут одна вуличка. Ні, брешу, ще, ще, ще в Кузьківцях є трошки дороги до школи.
Може, то може де, може де їх буде продати.
Але на, настільки затратний цей матеріал, ну, просто вона не, невигідна ця справа. Легше тоді купити от той каток, який там є, Лежон йшов з цим асфальтним заводом, чи як воно там називається, то каток ми використовували не раз. Не, навіть було таке, що десь були залишки в Аваксу чи в технобуцентрі, і вони давали нам безкоштовно декілька тонн асфальту, ми його каткували і ремонтували дорогу, каток підходить. А ця штука виходить вона для того, щоб перефрезований, зрізаний асфальт, додати спеціальних інгредієнтів, якусь смолу, яку неможливо десь купити, вона тільки гаряча має бути, тобто її неможливо навіть привезти, не існує у нас обладнання, якого б розігріти, і тоді його додати і таким методом якось ремонтувати. Ну, то на цьому, на цей рік у нас заплановано ремонт цих доріг, які я вам сказав. Е, має бути закуплено, як воно називається? Те, що запльовує ті ями. Пульш, пуль, пульшер чи як? Як воно називається? Ну, така машина є, яка під тиском заганяє. Ями ремонтує, такий ямковий ремонт. От ця, ця машина буде сьогодні, не сьогодні, а в цьому році, чекаємо вже погоди, будемо першу дорогу пробувати ремонтувати в Борщівці. Так, що всі питання, так? Розглянуті всі питання. п'ятдесята сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Чи мати Грицького?
Він не розраховував так швидко.
Швидко.
Ну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую, що прийшли.